Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко і мій співрозмовник сьогодні – спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, мої вітання вам і подяка, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Головком Сирський каже про те, що наступ Росії на Сумщину та Харківщину, про який раніше заявляв президент України Володимир Зеленський, уже розпочався. Скажіть, будь ласка, що можете говорити, які деталі ми можемо обговорювати? Чи відомо вам, яка там наразі ситуація? Ну і, звісно, що там відбувається саме на цьому напрямку?
По-перше, це було очевидно, що ворог буде активізуватися по всій лінії бойового зіткнення, і це відбулося протягом кількох останніх тижнів. Ця активізація, вона сьогодні спостерігається по усіх відтинках фронту безпосередньо. Можливо, деякі з них є медійно не такі помітні, як інші, але активізація вона дійсно відбулася. Зокрема, там і на Запорізькому напрямку, про що ми говоримо, хоча дії ворога, не дивлячись на його таку інформаційну складову, тому що вони дуже люблять масштабувати свої дії, вона все-таки залишається, ця активність у розрізі таких тактичних дій. І, власне, якщо ми говоримо про Сумщину і Харківщину, тут, по-перше, треба розуміти, що це не є наступом ворога саме на місто Суми і місто Харків. Це важливо теж розуміти, тому що це мова йде про регіони, і ці, відповідно, дії бойові, вони відбуваються постійно. А зараз відбулася активізація, а зараз ворог підтягнув відповідні резерви, і його мета очевидна. Він намагається створити на території нашої держави, для себе створити ту сіру зону, про яку, в свою чергу, говорять сили оборони. І те, що відбувається фактично сьогодні на Курсько-Білгородському фронті, адже там, у цьому прикордонні нашим силам оборони вдалося і вдається на сьогодні, по-перше, звичайно, стримувати величезні сили ворога, угруповання «Сєвєр», я нагадаю, там діє. І пам'ятаєте, коли починалась Курська операція, скільки особового складу там було у складі, там 10-15 тисяч. На сьогодні це угруповання понад 90 тисяч. І можемо собі розуміти, як би нам було важко, якби ці сили, наприклад, опинилися на інших відтинках фронту. То, власне, це Курсько-Білгородська операція, називаємо так, вона стримує ворога, вона наносить йому величезні втрати і дає можливість сьогодні стримувати так, щоб ворог усією тією ордою не пішов саме на Сумщину і Харківщину повноцінно. Хоча бойові дії наразі вони, звичайно, тривають і мають цю активність. Усі заяви ворога про те, що йому вдалося захопити, наприклад, на Сумщині відповідні наші населені пункти, вони не відповідають дійсності. Ворог дуже часто діє, я вже сказав, з масштабуванням інформаційним, але додамо сюди і активність, підвищену активність, наприклад, диверсійно-розвідувальних груп, які Звичайно, їх активність видається за, скажімо, там величезну активність вже регулярних військ, тих, що наступають. Ситуація складна, але з іншого боку, ці, скажімо, рухи ворога, вони були очікувані. І, власне, коли в тому числі наші керманичі, наше військово-політичне керівництво розглядає і озвучує ті чи інші сценарії можливих дій ворога, ми ж говоримо, і вони говорять, перш за все, про усі навіть найгірші сценарії цих дій, да, щоб ми розуміли, що відбувається, наскільки є ця ситуація складною. Тому все очікувано, нелегко, м'яко кажучи, але я впевнений, що силам оборони вдасться виконати ті завдання, які на них сьогодні покладені.
Чи відомо вам, чи відбувається наразі на Сумщині та Харківщині примусова евакуація мирного населення?
Те, що евакуаційні заходи відбуваються, це теж не є особливою новиною. З тих громад, де є відповідна загроза з боку російських окупантів, відповідно приймаються рішення місцевою владою, обласними військовими адміністраціями, і така евакуація, вона просто дійсно необхідна. Адже ми бачимо, що ворог застосовує активно авіаційну компоненту, тобто це авіаційне озброєння. Звичайно, мова перш за все йде про використання керованих авіаційних бомб, про каби, ті самі сумнозвісні, які мають на меті знести нашу фортифікацію, наші там передові рубежі нашої оборони. Відповідно, артилерія ворожа теж активно працює. Звичайно, загроза життя людей, вона існує на тих чи інших локаціях. Звичайно, для цього треба людей максимально убезпечити, евакуювати до безпечних місць проживання. І це, відповідно, відбувається. Тому це обов'язок влади, і влада сьогодні ці обов'язки свої виконує. Що стосується громад на Сумщині, звичайно, що є така необхідність на Харківщині і, власне, по тих регіонах, де сьогодні йдуть спекотні і такі важкі бої.
За яких умов і чи можуть взагалі російські війська піти саме на Суми і на Харків, саме на міста? Чи будуть вони це робити? Якщо так, то знову ж таки, за яких умов і чи вистачить їм сили?
Ви знаєте, я спочатку відповім, як кажуть, по-одеськи, тому що обіцяти не означає одружитися. Власне, це стосується і планів ворога. Сьогодні, якщо ми запитаємо будь-якого там окупанта, навіть, мабуть, найнижчого рівня і до вищого, а які у вас плани, то вони будуть перераховувати без винятку, мабуть, усі наші міста, що вони планують зайти там на півдні відповідні, згадають вам Одесу, Миколаїв, Херсон, на сході інші наші міста Донецького напрямку, наприклад, ну, власне, і Харків, і Суми. Але треба виходити з тих реалій, які на сьогодні є. Коли ворог, я вже сказав, інформаційно масштабує певні події, певні свої дії, звичайно, це є саме масштабування, тому що, відповідно, має бути ресурс для того, щоб продовжувати такі бойові дії. Ворог же вам не розкаже про те, що він натикається на нашу фортифікацію, що він і ламає там зуби. Ворог же не розкаже про те, що він натикається на протидію сил оборони, на наші системні, я підкреслюю, контратакуючі дії, які, наприклад, дали можливість сьогодні говорити про певну стабілізацію фронту під Покровськом. Так? І, власне, це відбувається і на інших відтинках, в тому числі. Я згадую, коли почалася активізація, зокрема, і на Запорізькому напрямку, то почали волати, що це наступ на Запоріжжя. Треба виходити, ще раз кажу, з ресурсності і можливостей ворога. На сьогодні зробити це росіянам надзвичайно складно. Надзвичайно складно. І не лише за внутрішніх проблем, хоча вони піхотну компоненту, наприклад, ще набирають, можливо, немає в них ще такого критичного рівня, як нам би хотілося, але тим не менш, тут мова може йти вже про якість цього поповнення, наприклад, але ресурсності, очевидно, що сьогодні не вистачає. І знову-таки, більше треба говорити про нашу протидію для того, щоб не допустити цих самих наступів на наші великі міста, зокрема ті, які ви згадали.
Вище згаданий Сирський також сказав, що восени 25-го року, ми так розуміємо, на території Білорусі війська Росії та Республіки Білорусь розпочнуть навчання. І під перекриттям навчань може повторитися сценарій 2022 року, коли почалася повномасштабна війна і коли росіяни заходили з півночі, тобто з Білорусі, і намагалися захопити, зокрема, українську столицю. Чи відомо вам, яка наразі там ситуація? Чи є загроза повторного наступу? Ну, що можете розповісти, що можливо, то будь ласка.
Ну, власне, я думаю, що головком якраз усі крапки над «і» розставив, він цю ситуацію подав так, як вона є. Він дійсно абсолютно вірно порівняв ситуацію 22-го року, коли, можливо, десь щось було не враховано, в тому числі з нашого боку, в силу тих чи інших обставин. Сьогодні ми вже не будемо говорити, а от треба було зробити. Ту ситуацію виправити неможливо. От розуміння тієї ситуації в порівнянні з тим, що сьогодні відбувається і може відбуватися, зокрема, восени 25-го року, очевидно, що знову-таки тут відповідні рішення будуть приймати і головком, і наш Генеральний штаб. Тобто уроки вони, звичайно, зробили, я впевнений в цьому, з того, що було 22-го року, та й сьогодні сили оборони не в тому стані, в якому ми знаходилися в 22-му році. Це теж треба розуміти. Відповідно, ще раз кажу, треба розглядати, це, очевидно, сьогодні відбувається, мабуть, найскладніші, найнеприємніші для нас сценарії тих чи інших дій ворога, для того, щоб, відповідно, відреагувати на ризики і виклики, які сьогодні можуть бути. Я не хотів би зараз забігати так наперед до осені. Головком, я думаю, окреслив уже скажімо, ті, ну давайте скажу, червоні лінії ризиків і викликів, які можуть бути восени нинішнього року. І очевидно, що реакція вона є, буде, і відповідна підготовка в тому числі. Не буде того відомого від Бульбафюрера «я покажу, откуда готовилось наступление». Так? Звичайно, це трошечки іронії, можливо, жарту, але тим не менше. Є виклики, але реакція на них, сподіваюсь, буде відповідна.
Тобто, судячи з ваших слів, ви не виключаєте того, що можуть знову початися.
Сьогодні так, ми сьогодні не можемо виключити будь-який сценарій розвитку подій, будь-який. І хоча ми говоримо про те, що є проблеми на Росії і в оборонній промисловості, і так далі, і тому подібне, на це, лише на це, скажімо так, орієнтуватися сьогодні не варто. Треба орієнтуватися, як я вже сказав, на ті проблемні моменти, які можуть виникнути, для того, щоб, власне, самим підготуватися. Адже найкраща протидія – це протидія сил оборони. Для цього треба бути у відповідній готовності. Сценарії можуть бути можливі по всіх напрямках.
Сили оборони України просунулися на Покровському та Торецькому напрямках, а проте фіксується і просування з боку російських загарбників під Куп'янськом, Лиманом, Торецьком, Покровськом і на заході Запорізької області. Про це сьогодні вранці написав Інститут вивчення війни. Скажіть, будь ласка, наскільки сильно станом на зараз, ну, враховуючи останній час, змінилася ситуація по лінії фронту і яка наразі обстановка на Донецькому та Запорізькому напрямках?
Давайте почнемо з півдня, тому що Запоріжжя – це до півдня, сьогодні більше до південних теренів відноситься. Активність ворога, вона відбулася протягом кількох тижнів. На сьогодні ми бачимо, що відповідні підрозділи там діють російських ВДВ, мотострілецькі підрозділи, які проводять дії, я підкреслю, тактичного характеру. Тобто, очевидно було, що ворог, по-перше, хотів показати активність угруповання військ Дніпр, яке в тому числі оперує і на Придніпровському напрямку, це Херсонський, та, і на Запорізькому відчасти, то ця активізація на тактичному рівні мала на меті, перш за все, зробити складнішою нашу логістику. Тобто ворог намагався вийти на рокадну дорогу 0812, яка проходить по території Василівської, Пологівської громад Запорізької області, для того, щоб, по-перше, собі дійсно поліпшити логістику, відповідно, нам її погіршити. І спробувати вийти на ті рубежі, які росіяни втратили під час нашого контрнаступу ще восени 23-го, влітку і восени 23-го року. Що відбулося? Ворог намагався швидко прорвати оборону, вийти на ті рубежі і закріпитися там. Але тактичний характер цих дій, він на сьогодні дав які результати? З великими втратами для ворога, що не відповідає, скажімо, за тим витраченим ресурсам. По-перше, дійсно П'ятихатки ворогу вдалося пройти населений пункт і вийти на околиці Степового, Малих Щербаків, Щербаків і спробувати там закріпитися. Підкреслю, це околиці. Далі діло вже не просувалося, тому що опір сил оборони є відповідний. По-друге, ситуація теж прораховувалася, що така активність можлива. І на сьогодні, звичайно, загрози є відповідні, що ворог спробує, підкреслюю, там щось накопичувати, відповідно, піхотну компоненту, механізовану, але чи готовий він сформувати сьогодні, наприклад, там ударний кулак для того, щоб рухатися далі більшими темпами, більшим просуванням? Очевидно, що поки є бажання, але немає можливості. Але активізація дійсно відбулася. І якщо ми говоримо про Донецький напрямок, то Покровсько-Курахівський, я б сьогодні його так більше називав, а не суто Покровський. Так от, власне, ці удари ворога, вони сьогодні стали більш механізованими, зокрема на Курахівському виступі. До речі, Курахівський виступ – це сьогодні та голка, яку ворогу не вдалося знешкодити, і ця голка дуже болюче ворогу завдає ударів. Ну, згадайте, кілька днів тому механізована колона з 12 одиниць техніки прямувала у бік Андріївки. Чим закінчилось для ворога? Більша частина техніки знищена, як і особовий склад. І, власне, Покровський напрямок сьогодні, Покровсько-Курахівський, він, я завжди обережно намагаюся це говорити, максимально сьогодні має ознаки стабілізованості фронту. Чи це говорить про те, що ворог тут зменшить активність? Звичайно, ні. Пріоритетність Покровського напрямку на сьогодні для ворога залишається очевидною, власне, як і згадуваний вами Торецьк, Лиман і Куп'янськ. Ворог там теж активізувався, по Торецьку є наша протидія. І я вже казав про те, що з нашого боку є на сьогодні системність контратакуючих дій. Оце головне. Тобто це не удари у відповідь там час від часу, а це системність, яка дозволяє відвоювати в тому числі певні позиції. Ну, ми задаємо там поліпшення позицій біля Котлиного, наприклад, або Шевченкова. Я зараз не буду називати спеціальну локацію, тому що динамічність фронту, вона дуже висока, і ситуація може змінюватися. Якщо на Торецьку десь ворога вдається відкинути на старі позиції, то, очевидно, ворог планує свої дії там, наприклад, обхідними флангами діяти. Ситуація складна, цього ніхто не приховує, а з іншого боку, Торецьк ворог скільки вже намагається купувати? Понад рік, фактично, так само, як Часів Яр. Власне, ми говоримо про Лиманський напрямок. Там ворогу вдалося свої певні дії, скажімо так, Активізувати настільки, що на певних позиціях ворогу вдалося пройти досить таки глибоко на наші оборонні порядки. Знову таки відбуваються стабілізуючі сьогодні заходи з нашого боку. Сподіваюся, вони дадуть результат, тому що активність ворога на Лиманському напрямку, вона дійсно сьогодні очевидна і вона є загрозливою, ця ситуація. Куп'янський напрямок, активність ворога теж висока. Не вдається йому закріпитися, скажімо так, потужно, як йому хотілося, на правому березі річки Оскіл, щоб перегнати туди, наприклад, механізовану складову. Це дуже важко зробити, бо працює наша артилерія, відбуваються ворожі штурми. Очевидно, що ворог маневрує, очевидно, буде, наприклад, змінювати, ну, можна це передбачити, напрямок на Борову. Тому що Куп'янськ-Вузловий, сам Куп'янськ, йому на сьогодні пройти до них дуже таки важко. Тобто це найспекотніші напрямки, це пріоритетні для ворога і, звичайно, це найскладніші сьогодні для нас. Хоча вся лінія фронту, вона є дуже активною, в тому числі і Херсон, про який ми згадуємо, хоча медійно він, наприклад, сьогодні там Придніпровський напрямок не такий активний, як інші відтинки.
Українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі Збройних сил Російської Федерації. Це сталося на Донеччині. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, цитую, є інформація про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше двох. Наразі з'ясовуємо всі факти. Працює розвідка. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам взагалі, чи багато наразі на східному фронті, на східному напрямку китайських військових? Чи це все-таки були і є поодинокі випадки? І загалом, яка їхня мотивація воювати на боці Росії?
Ну, по-перше, треба сказати, що вже визначено, ми бачимо статус цих військовополонених, які є першими дійсно затриманими і взятими в полон громадянами Китаю, тому що дуже важливо було розуміти, що у них за статус і чому вони опинилися на фронті. Ці обставини відомі, їх повторювати не буду. Що стосується взагалі участі громадян Китайської Народної Республіки на боці Росії у війні, то цей факт є доволі таки відомим. Ну, протягом кількох місяців це точно. І я навпаки скажу так, що відзначав, що Росія максимально намагається це показати і демонструвати. З якою метою? Це питання звучить сьогодні. Перш за все, з пропагандистською метою, мовляв, дивіться, сформовано, скажімо, відповідний табір тих країн, які Росію у цій війні підтримують. І підтримують в тому числі з точки зору якоїсь там певної ідеології, такої собі міфічної боротьби з нацистами, фашистами на території української держави. І бачимо, що дуже активно демонстрували і показували нам африканців і продовжують показувати, показували китайців, причому і на Східному фронті, перш за все. Я не знаю, чи є громадяни Китаю на інших відтинках полонених, ви знаєте, взяли в районі Білогорівки та Тарасівки. Чи є вони там, наприклад, на Курщині? На Курщині там зовсім інша історія, там контингент цілий Північної Кореї брав участь, то проте інша мова. Так от, скільки їх наразі є? Там є там заяви від нашого Верховного Головнокомандувача, президента України, що їх там може бути понад 150. Знову таки, ця інформація, вона не є на сьогодні точною, зрозуміло, тому що важко це підрахувати. Але в будь-якому разі тут важливим є інший аспект. Я сказав, що для росіян це важливо було демонструвати. І згадайте навіть китайські медіа, вони ж працювали лише з одного боку, з російського, і лише нещодавно перший репортаж був з українського боку. Так от, в будь-якому разі, питання от цих найманців, а вони найманці, так, ну принаймні з тих відповідей це можна зробити такі висновки, воно для офіційного Пекіну є не досить таки приємним, особливо на тлі тієї торгівельної війни, яка відбувається між ними та Сполученими Штатами. Я думаю, що Сполучені Штати, знову таки, без завищених очікувань завжди, Сполучені Штати отримали, ну, певний такий козир, принаймні таку козирну карту. Як вони будуть нею там розпоряджатися, я не знаю, але вона в них є. Звичайно, Китай, і про це китайські медіа вказують, я моніторю напередодні медіаринок китайський, звичайно, вони пишуть, що це випадкові люди, що це неофіційна позиція Китаю, але неприємний факт. Тут вже роботи дуже багато в нашого дипломатичного фронту, треба відзначити, як це все подати, і в правовому, звичайно, полі, як це подається, і, відповідно, як це може мобілізувати наших партнерів і союзників. Я зараз не про Європу стільки, а про ті самі Сполучені Штати, наприклад. Бо питають, а що далі? Може, дадуть більше зброї? Можливо. Ну, ми з вами це точно поки що не знаємо, але, ну, можемо такий сценарій передбачати? Звичайно, так. Нічого не виключаю. Тому, як Пекін відреагує, це дуже буде важливо. Те, що заявляє публічно, ми до цього не маємо відношення, це одне. Що будуть, які сигнали передаватися дипломатичними шляхами, ми побачимо. І дуже коротко, я розумію час, індійська історія, згадайте, громадяни Індії були на фронті на боці російських окупантів. Що зробила Індія? Як офіційний Делі відреагував? Він вимагав від росіян прибрати індійських громадян, віддати їх до Індії і не застосовувати їх більше на полі бою. І це вже викликало, скажімо, і зміни у країн глобального півдня, можливо, якщо ми говоримо про Індію, щодо санкцій по Російській Федерації. Хоча там є нюанси, але це ж, знову-таки, міжнародна політика, тема вже іншої розмови. Почекаємо, що буде наразі далі. Це має вплинути на ситуацію не на полі бою, бо китайців не так багато, як північних корейців, наприклад, що вони там десь можуть впливати на бойові дії. А от дипломатичні якісь моменти Міжнародні санкції, економіка, військово-політичні контакти. Цілком вірогідно, сценарії будуть непогані для України. Дай Боже.
Звісно, що будемо спостерігати, будемо дивитися і стежити за новинами. Пане Сергію, я вам дуже дякую за нашу розмову.
Я дякую вам за цікаві питання.
Дякую за те, що знайшли час і що поспілкувалися сьогодні з нами. Друзі, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам, звісно, сподобалося. Пишіть коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал. Спасибі, що дивитесь, що слухаєте, що читаєте нас. Побачимося у нових випусках і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.